Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, які пам'ятки культури прикрашають Україну. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Тож і ми часу не гаймо, та й урок свій починаймо. А починаємо ми його з програми «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Вітається ведуча. Яка зараз пора року, питає? А який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіряємо. Сьогодні вівторок, тридцяте січня. Приєднується ведучий. Мої вітання. Який стан неба сьогодні? Помітили? Хмарно, похмуро чи сонячно? Що там на рахунок опадів? Чи є вітер? А кому відома температура повітря? В Україні є багато пам'яток культури, які належать до історичних скарбів не лише нашої батьківщини, а й усього світу. Пригадайте, будь ласка, що ж таке культура? Нагадаю, культура – це все те цінне, що створили люди за час свого існування. А як ти розумієш, що таке пам'ятки культури? Зараз ми розглянемо. Один із пам'ятників, які є символом епохи Київської Русі, першої слов'янської держави, Золоті ворота. Вони були зведені у тисяча сто шістдесят четвертому році. Безліч разів вороги Києва намагались взяти місто штурмом через Золоті ворота, але жоден штурм не був успішним. Ці золоті ворота все витримали. А це музей називається Писанка, знаходиться в Коломиї. Музей Писанка збудовано в двохтисячному році у місті Коломия. Центральна частина музею має форму писанки висотою аж чотирнадцять метрів.
Це єдиний музей в світі писанкового розпису. А це оперний театр в Одесі. Будинок академічного театру опери та балету зведений за ескізом відомих віденських архітекторів Гельмера і Фельнера. Без перебільшення можна назвати кращим творінням цих майстрів. Подивіться, яка велична споруда. А це площа Ринок у Львові. Ця площа виникла за князювання Лева Даниловича, в честь якого названо місто Лева, у другій половині тринадцятого століття, внаслідок регулярного планування забудови за взірцем середньовічних західноєвропейських міст, як центр торгівельного та суспільного життя нового міста, що підтвердили археологічні розкопки у дві тисячі сімнадцятому році. Поміркуй, які з цих пам'яток з'явились раніше, а які пізніше? Здогадались? А зараз розгляньте світлини дитячих містечок. Ось це, наприклад, знаходиться у місті Миколаїв. А це містечко у місті Київ. Ось подивіться, яке чудернацьке дитяче містечко у місті Хмельницькому. Як ви вважаєте, чи можуть ці споруди, оці дитячі містечка, вважати пам'ятками культури? Запам'ятайте, у Конституції України записано, що кожен громадянин повинен берегти культурну спадщину, не заподіювати шкоди. Закон України суворо карає тих, хто знищує, руйнує або псує пам'ятки культури. Ну а зараз за світлиною обери назву історичної пам'ятки. Що ви зараз бачите на цьому фото? Золоті ворота у Києві, площу Ринок у Львові чи оперний театр в Одесі? Так, правильно, це Золоті ворота. Погляньте, а це на світлині зараз Золоті ворота, площа Ринок чи оперний театр?
Так, це площа Ринок у Львові. А це погляньте. А це оперний театр в Одесі. Ну, а зараз пропоную вам <coughs> попрацювати у зошиті. Що ж треба зробити, дітки? Здогадалися? Треба з'єднати назву з історичною пам'яткою. На світлинах ви бачите оперний театр в Одесі, Софійський собор у Києві, Золота пектораль та Кам'янець-Подільська фортеця. Ну а зараз гра «Вірно чи невірно». Якщо твердження правильне, плесни в долоні. Якщо ж ні, то тупни ногою. Музей Писанка – єдиний в світі музей писанкового розпису. Культурна пам'ятка «Золоті ворота» знаходиться в місті Одеса. Культурна пам'ятка «Оперний театр» знаходиться в Києві. Площа Ринок знаходиться у Львові. Ну, а зараз вправа «Відкритий мікрофон». Продовжте речення. Сьогодні я дізнався, було цікаво, чи було складно, я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг або змогла. Ну що ж, пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, яку потім ви продовжите самостійно.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце Закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Ну що ж, дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!